Привіт! Сьогодні ми розпочинаємо нашу подорож планетою океанів. І почнемо з найбільшого – Тихого. Ви тільки уявіть, цей велетень виник ще понад 750 мільйонів років тому. Близько 20 тисяч островів різного розміру знаходяться у Тихому океані, а деякі час від часу ховаються у воду. У ньому розташована величезна кількість вулканів. І ще багато цікавого ви дізнаєтесь у відео, тому не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Гарного перегляду вам! Тихий океан – це найбільший із усіх океанів. Він займає більше третини поверхні Землі – 170 мільйонів квадратних кілометрів. У своїй найширшій частині Тихий океан простягся на 17 600 кілометрів від Панамського перешийка до півострова Малакка в Азії, відстань, яка дорівнює майже половині кола Землі. Свою назву він одержав з легкої руки мореплавця Магеллана, який першим з європейців перетнув його. Тиха погода, що стояла усі 90 днів, за які мореплавці перетнули океан, і навела його на думку назвати його Тихим. Але цей тихоня непередбачуваний. Тут виникають страшні урагани й тайфуни. Для жителів Японії, Чилі, Перу, Нової Зеландії він жахливий своїми гігантськими хвилями цунамі. За останнє тисячоліття Тихоокеанське узбережжя тисячу разів зазнавало ударів цунамі. А ще його називають Великим, оскільки на нього припадає половина усього світового океану. Його води чисті, прозорі і мають середню солоність. Температура тропічних вод близько плюс 25 градусів. У цих водах багато теплолюбних коралів. Середня глибина океану 3980 метрів, а максимальна досягає 11 022 метри у Маріанському жолобі. Це найглибша точка Землі, яку назвали безоднею Челенджера. У Тихому океані налічується близько 3800 видів риб. На нього припадає практично половина світового улову риби. Важливою особливістю фауни Тихого океану є прадавність багатьох видів його мешканців. Це і морські їжаки, і давні риби, що не збереглися в інших океанах, такі як гільбертидія.
Багатьом мешканцям Тихого океану властивий гігантизм. Наприклад, у північних широтах мешкають гігантські мідії і устриці, а в екваторіальних найкрупніший двостулковий молюск тридакна, вага якого досягає 300 кілограмів. Якщо тобі сподобалося дане відео, не забудь поставити лайк, підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати нові цікаві відео.